Всім привіт! Це новий челендж. Учасникам випадатиме різна їжа, а завдання учасників з'їсти лише ту, яка підходить їм за кольором. Є жовтий, рожевий та зелений колір. Потрібно з'їсти все до крихти. А хто не впорається, програє. Залишайтесь з нами, буде дуже-дуже весело. Погнали дивитись. Ой, а куди це ми потрапили? Вау, смакота! Енергічний напій, обожнюю. Ціле відро попкорну. І все для мене. Ура! Величезний кіндер-сюрприз. Клас, клас, клас. Дівчата, можна я почну перша? Давай. Так, подивимось, з яким смаком наш напій. Я придумала. За допомогою такої трубочки я питиму свій напій. Це буде дуже зручно та стильно. Опускаємо один кінець у пляшечку. Отак. А з іншого починаємо пити. Прямо як через звичайну солом'янку. Як це смішно виглядає. Так, круто. Як смачно. І я відчуваю прилив енергії. Потрібно терміново щось зробити. Не можна сидіти на місці. Танець, танець, танець. Ух ти, а так набагато краще. Дивіться, який класний костюм. Ой, щось я втомилась, ця енергія закінчилась. Потрібно терміново сісти та відновити сили. Або спати. О, ох. Менді, тепер твоя черга. Супер, обожнюю попкорн. Він такий смачний, потрібно швидше спробувати. Ньом. Просто смакота. Але чогось не вистачає. Який попкорн без кіно? Ей, Брітні, бери окуляри. Зараз будемо дивитися кіно. Добре. Тобі окуляри сюди. Надягаємо. Як весело. Хе-хе, здорово. А можна мені трохи? Руки. Це мій попкорн. Краще й не придумаєш. Клас. Що? А де весь попкорн? Порожньо. Ох, ох, не пощастило, доведеться закінчувати сеанс. Все, здаємо окуляри. Чудово.
Okay.
Ну що, тепер твоя черга. Як я довго цього чекала. Подивіться, яке воно величезне. Цікаво, що там всередині. Зараз ми дізнаємось. Відкусимо. Смакота. Ух ти, ви тільки подивіться, що там. Зараз я це дістану. Побережись. Вау! Ану, стеж за руками, це моє. Подивіться, який він гарний та пухнастий, просто милашка. У нього така мила мордочка. Ти мій маленький, маленький. Я знаю, що з ним зробити. Беремо рюкзак. Тепер ти будеш висіти ось тут. Ідеально.
Правда? Дуже круто. Так, подружка. Що тут відбувається? Не дають поспати. О, подивіться на себе.
Hey!
Що з вами? Нічого собі. Ох ти, це навіть круто. Ге-ге. А у мене теж помада під колір сукні. Смішно вийшло. Вау! Це ж маленьке печиво Орео. Ох ти, ось це смакота мені дісталась, ура! А я не зрозуміла, де моя смакота? Чому у мене брокколі? Ну ось, що це таке? У всіх смачно, а у мене якась гидота. Ну от. Ну тихіше, Брітні, заспокойся, я поки що почну. Швидше спробуємо це божественне печиво. Які вони маленькі, просто краса. Спробуємо. Які смачні, просто пальчики оближеш. О, у мене народилась ідея. Дивіться, що я маю. А що це взагалі? Що відбувається? Спокійно, зараз я все поясню. Беремо одне крихітне печиво і поміщаємо от сюди. Кидаємо. Ох ти, потрапила з першого разу прямо. Клас. Просто вау. Менді, ти така молодець. Ха. Ну, ти й мазила. Ой, я хотіла сказати бідолашна, нам дуже шкода. Моє обличчя. Безглузда катапульта. Все. Жахливо, ніяких ігор. І взагалі ваша черга. Твоя черга. Так-так, подивимося, що у нас в коробочці. Ух ти, як цікаво. Спробуємо на смак. Яка смакота! Просто клас! Ще відкусимо та ще. Ой, як це смачно виглядає. Останній шматочок. Дуже смачно. А де Брітні? Подивися там. Ей, Брітні, виходь. Тобі доведеться їсти свою їжу. Ні, я не хочу, вона жахлива і смердить. Давай, їж. Який жах. Вона навіть виглядає страшно. Тільки подивіться. Фу. Ой, як жахливо пахне. Ніколь, понюхай. Ну ні, прибери це. А ти? Ні, дякую. А, я не буду їсти цю гидоту. Я тобі допоможу. Давай жуй. І ще трохи. От бачиш, не так і страшно. Скоро все закінчиться, залишилось зовсім небагато. От і все. Ще трохи, ще трохи. Ти впоралась, молодець. О, Боже, невже? Жах. Ой, як мені недобре.
Треба отямитися. Що це з вами? Що з моїм носом? І бровами? Так, чому це ніяк не відтирається? Хе, цікаво, що з цим робити? Жах! Здається, це нове частування.
What? Oh.
Подивимося, що тут. О, ні, тут васабі. Мені кінець.
Oh.
Цікава штука. Ну, раз написано чупа-чупс, має бути смачно. А мені пощастило дуже сильно. А я, здається, вигадала, як мені бути. Ей, Менді, не хочеш трохи заробити?
What?
Що? Ні, доведеться тобі їсти самій. Ну, добре. Тоді давай починай.
Okay.
Так, подивимося, що у нас під кришкою. Ага. Схоже на дезодорант. Ну, давайте спробуємо. Ой, як кисло. Але це навіть прикольно. Так, це надовго. Так, давай тоді поговоримо. Нафарбуємо нігті. Пограємо в уно. Хе-хе, весело, правда? Ой, Ніколь, мені здається, у тебе щось з язиком. О Боже, допоможіть! Стоп, зупинись. Зараз ми все вирішимо. Ой, ви що? Ні-ні, не треба. Я сама все вирішила. Ось, будь ласка, язик зовсім не висить. Ну і добре. А тепер черга Менді. Ну, давайте спробуємо. Що у нас тут таке? На вигляд звичайний льодяник. А на смак? Це дуже смачно. І він так схожий на мікрофон. Ну все, зараз я заспіваю.
La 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 la. Lola la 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 la.
А ну-ка присядь, це неможливо. Сиди та їж мовчки, будь ласка. Вибачте, треба швидше його з'їсти. Зараз я його розгризу. Ух ти! Вийшло! Але це ще не все. Всередині там щось є, і це треба швидше спробувати. Смакота! Мені подобається. Клас! Я все. Тепер ваша черга. Ну от, чому завжди мені дістається саме несмачне? Воно навіть виглядає страшно. Як її їсти? Ой. Я вже відчуваю, як починаю спалахувати всередині.
Жах! Дуже гаряче. Бідолашно. Ох, трохи легше. О, є ідея. Менді. Ей, дивись. О, дуже весело. Ти з глузду з'їхала. Давай їж свою їжу. Ну, гаразд, добре, я мала спробувати. Як це гостро. Я вже вся горю. Допоможіть. Треба терміново загасити цю пожежу. Ей, одну секундочку. Ось, тримай. О, так набагато краще. Ніколь, а що з твоїми вухами? Ніколи такого не бачила. Що це означає? Вони взагалі коли-небудь відмиються? Або це на все життя? Не знаю. Ого, клас! Знову частування. Ух ти, ура! Великий мармеладний ведмедик, ням-ням-ням. Це хуба-буба. Дякую. Клас. Вибач, що перериваю. Треба вирішити, хто починає. І це буду я. Ну що, красень, зараз я тебе буду їсти. Вау, тут щось є. Потрібна термінова операція. Я готова. Приступаємо. Скальпель. Я сказала скальпель. А, знову не те. Та скільки можна? Ось так. Те, що треба. Будемо робити розтин. Дуже напружена операція. Так, заберіть та дайте щипці. Дякую. Тепер акуратно це вилучаємо. Оу, що це таке? О, це ж маленьке мармеладне маля. Спробуємо. Дуже смачно. Ой, у ведмедика тепер дірка в животі, треба щось робити. Потрібно швидше за все повернути на місце. Пацієнту терміново потрібно до лікарні. Ей, швидше забирайте його. Ось так. Кладемо ведмедика. От сюди. Все готово, забирайте. Бувай. Здається, встигли. Було здорово. Тепер я. Ну, добре, відкриваємо. Вау, як же гарно! Треба швидше надягти цю каблучку на пальчик. Ось так. Супер. А тепер спробуємо облизати.
Смачно. Ідея. Зробимо кілька класних фото. Так. Чудово вийшло. На. Можна тепер я? Дякую. Розплутаємо нашу жуйку швидше. Спробуємо. Жуємо, жуємо і надуваємо бульбашку. Ой. О, здається, щось пішло не так. Що? Ей, з тобою все добре? Що? О, як смішно. Ми стали різнокольоровими. Годі сміятись. Ну, добре, а мені подобається. <laughs> Спокійно, Ніколь. Яблуко? Ну, добре.
Hmm. Okay.
Мені пощастило. Цукерки, як круто. Так, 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 так. Морозиво. Так.
Awesome!
Ей, подивіться. Ложка. От вона. Ні, не те. Так, те, що потрібно. Що там? Ой, дівчатка, пробачте. Хочу спробувати своє морозиво. Як смачно пахне. Відкусимо. Як це смачно. Продовжуємо. Так, ще шматочок. Ну, діставайся. Смакота. Що? Як же холодно. Дуже холодно. Ні, ми допоможемо. Зараз ми тебе тепло одягнемо. Отак. Так краще. Шапочку. Ох, так, тепло. Дякую, дівчата. Ви мене зігріли.
Thank you.
Дякую. Давай 5. А зараз я. Яблучко. Спробуємо. Що?
Nice.
Ні. Хробак, рятуйте. Тобто гусениця. Не люблю комах. Так, моя черга. Беру відерце з цукерками. Висипаємо на стіл. Буквально всі. Здорово. Все? Ну, добре. Мені знадобиться трубочка. Смоктуємо всі цукерки. Їмо, їмо, їмо. Клас! Смакота! Смачно! Трубочка більше не потрібна. Брітні. Так, мені треба подзвонити. Швидше нам потрібна допомога.
Так, викликали. Подивіться, на кого ви зараз схожі. У вас скітлстрянка. Що? Ні, будь ласка. Так, а ну йдіть сюди, я повинна зробити вам укол. Рятуйте! Куди ж ви?
What's the matter with you?
Куди ж ви? Я хочу вам допомогти. Ні. Угу. Здається, я знаю, де вона. Готово.
Okay.
Ну, от і все. Що це було? Вау! Так, ура! Втекла. Подивіться. Я вся зелена. А я вся жовта. А я рожева. Давайте 5. Бувай!